Чи всім зараз потрібен психолог?
Їй принаймні декілька сеансів з психологом було б не зайвим. Все в голові, все з голови, все від голови. Да? В будь-якій ситуації, починаючи від сварки в громадському транспорті і закінчуючи дійсно якимось таким, знаєте, тремором, який виникає після того, як ти почув вибух близько, да, і ти потім тремтиш певний час. От оце допомагає.
Знайти п'ять речей, які знаходяться у кімнаті, чотири кольори, три звуки на вулиці. Чи допомагає це?
Найважче працювати із родинами безвісти зниклих.
Вітаємо вас на каналі Petro Mohyla T V. В ефірі програма «Інтерв'ю в Могилянці. Гостро і актуально». Я Вікторія Морер. Сьогодні говоримо про психологію, ментальне здоров'я та емоційне вигорання під час війни. З нами наша гостя Олена Дрозд, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри психології, практичний психолог, наставник. Хотілося б поговорити з вами про час для себе, стан урівноваженості та спокою. Доволі актуальним питанням в наших сучасних умовах є психоемоційне здоров'я. Разом із тим, чимало питань щодо стресостійкості, адаптації до нових викликів тощо.
Ну що ж, розпочну, напевно, із цитати Віктора Франкла. Він колись сказав, що коли людина не може знайти сенс, вона починає шукати задоволення. І для кожного з нас задоволення – це щось своє. Так? Для когось це повноцінний сон, для когось смаколики, для когось кохання, а для когось, звичайно, це психотерапія. Тому на часі сьогодні ментальне здоров'я і, звичайно, досягти ментального здоров'я в умовах війни та невизначеності вкрай важко. Утім, психологія допомагає кожному з нас усвідомити і якимось чином знайти шляхи виходу із панічних атак, із стану тривоги, стресу, і знайти для себе точку опори у своїх рідних і близьких, у щоденних ритуалах і в тому, щоб знайти сили для роботи і для подальшого щасливого життя.
Як ви вважаєте, чи всім зараз потрібен психолог?
Насправді, це питання досить індивідуальне, оскільки кожна людина визначає для себе свій психоемоційний стан, свої потреби. І, звичайно, якщо людина відчуває, що вона сама не справляється, якщо вона вміє зізнатися собі в цьому, вміє хоча б ідентифікувати свої емоції, то вона зрозуміє, що їй принаймні декілька сеансів з психологом було б не зайвим.
Далі про емоційне вигорання. Як його уникнути або впоратися з ним?
Спершу емоційне вигорання почали класифікувати як такий функціональний стереотип, який повідомляв людині про те, що вона на межі. Тобто вигорання – це вже як результат, якому передувало різ... купа різних чинників.
І ось спершу його досліджували в сфері спорту, коли, наприклад, спринтер, який біг на тривалі дистанції або на короткі, він виснажувався і падав без сил. Він навіть не міг підвестися, щоб дійти до кімнати там, або до приміщення. Згодом емоційне вигорання почали вже розглядати, наприклад, в професійній сфері, зокрема в сфері людина-людина, там, де дуже багато людині доводиться комунікувати, спілкуватися, підтримувати. І це не тільки допомагаючі професії, це, наприклад, і банкір, це людина, яка працює просто в сфері обслуговування, і їй доводиться, по суті, бути психологом також. І люди ж різні нам зустрічаються. Чимало в нашому житті людей, яких сьогодні модно називати токсичними, після спілкування з якими відчуваєш виснаження або прямо справжнє безволля. І тоді, звичайно, починаєш усвідомлювати, що, напевно, я зайшов у стан вигорання. І метафорично вигорання дуже цікаво можна уявити навіть не психологу. От уявіть собі, що ви вімкнули в кімнаті всі електроприлади. От все, що ви маєте, ви вімкнули водночас. І рано чи пізно настане такий момент, коли виб'є пробки і стане темно, настане повна тиша і темрява. І оцей стан, в який потрапляє людина, яка дійсно зайшла в емоційне вигорання, вона відчуває саме так. Тому що дуже часто ми діагностуємо в себе стреси, панічні атаки, або тривогу, або депресію. Але насправді ще Зигмунд Фройд писав про те, що перш ніж діагностувати, да, в себе депресію або якісь апатичні чи негативні стани, то переконайтеся в тому, хто з вами поряд. Не хочу говорити грубих слів, але насправді це так і є, тому що оточення, воно багато що визначає, правда? Адже наш побут і все, що нас оточує в повсякденні, це і є така визначна риса. Тому, звичайно, ми не можемо уникнути спілкування з великою кількістю людей, які можуть негативним чином впливати на наш настрій, на нашу працездатність, але ми можемо хоча б дистанціюватися, обмежити ці контакти. І завжди пам'ятайте про те, що треба вибирати себе. Як би не егоїстично не звучала, на ваш погляд, ця фраза, втім, коли ви вибираєте себе, коли ви цінуєте свій час, коли ви чуєте свої потреби, коли ви чітко можете визначити, чого бажає моя душа, вам значно легше буде потім у подальшому будувати свої контакти.
Також зараз частим є явище П Т С Р. Чи можна впоратись з ним самостійно і як можна допомогти людині?
Ну що ж, ми з вами живемо в умовах війни і невизначеності воєнних часів.
Коли скінчиться війна, невідомо, але всі ми маємо надію, ми всі не опускаємо руки і не дозволяємо собі, ну, от якісь такі негативні стани, правда? Тримаємося, усміхаємося, прокидаємося зранку, радіємо сонцю, намагаємося якимось чином сублімувати в творчість і так далі. І ось посттравматичний стресовий розлад, як перекладається так ця абревіатура, він якраз сигналізує нам про те, що людина уже після певного стресу або якогось розладу психічного, вона відчуває наслідок. Ось тому про наслідки ми, звичайно, можемо говорити вже, коли подія минула. Адже може бути так, що і рік минув, і ще більше, і з'являються ось такі, наприклад, синдром річниці, коли людина може в певну якусь річницю відчувати повну аболію, тобто безволля. Вона може абсолютно нічого не бажати. Вона впадає в той стан отого горювання, яке було там і тоді. Це називається ще явищем флешбеків, коли, наприклад, колишній військовий може раптово, зненацька, спонтанно впадати в такий гнів, в такі, ну, неконтрольовані просто стани, що зупинити його майже неможливо. І там іноді навіть не обійтися без того, щоб давати якісь седативні препарати, якимось чином впливати на нього вже через нейрокорекційні процеси. І, звичайно, якщо людина усвідомлена, вона скаже цю фразу «мені потрібна допомога». Ясна річ, що ми живемо в світі, який прагне толерантності, і тиснути на когось, нав'язувати свої думки, рекомендації давати там, де нас не питають, це теж неправильно, правда? Але залишатися байдужим там, де ти бачиш, що твій друг, близька людина, наприклад, захоплюється якимись психоактивними речовинами і не може без них, да? Або зловживає алкоголем, бо сьогодні, ну це факт, ми всі бачимо, що алкоголізація в суспільстві зростає, і це явище, воно просто прогресує неймовірно. Ось тому, звичайно, з посттравматичним стресовим розладом боротися можна і треба, але треба дуже індивідуально і, скажімо так, адресно добирати допомогу, тому що для когось творчість, для когось улюбленець домашній. От я знаю випадки, коли людина, наприклад, там у неї з'явилася собака або кішка, і вона настільки просто розчинилася в догляді, в турботі про цю тваринку, що вона подолала оці симптоми. Хтось одружується, народжує дітей і не боїться того, що зараз війна, що треба зачекати, що треба дати час. Одні з нас втікають у спілкування, тобто оточують себе великою кількістю людей і своє життя перетворюють на свято.
Тобто намагаються жити начебто паралельно війні, багато контактів, багато друзів, знайомих, постійний такий обмін енергією, інформацією. Тобто людина у такий спосіб сублімує, переключає негативну енергію в позитивну. Але іноді це не вирішує проблему, це тільки втеча, розумієте? Тому тут ключове слово дійсно втеча від реальності. Отож, втеча в спілкування. Може бути, наприклад, втеча в роботу. Людина поринає з головою і, звичайно, це, по суті, конструктивний шлях, адже вона не в алкоголь поринає. В той же час це загрожує емоційним вигоранням, про яке вже згадувалось вище. І, звичайно, людина може не бачити просто результат. Тобто, знаєте, таке враження складається, що руки зв'язані, що ти працюєш, працюєш, працюєш і марно. Звичайно, якщо хоча б фінансова винагорода є, то така втеча, вона дає хоча б якесь задоволення. Але коли людина виснажена, ніякі кошти, ніякі подорожі, ніякі смаколики вже не можуть її втішити, тому що вона хоче одного – залиште мене в спокої, дайте мені виспатися. І все. Тобто нічого не радує. Це теж такий шлях доволі сумнівний. Ось також є втеча в хворобу. І дуже багато сьогодні ми знаємо випадків, коли доволі молоді люди абсолютно спонтанно виявляють у себе страшні діагнози і невиліковні хвороби. От така втеча в хворобу, вона, на жаль, вона найбільш деструктивна для особистості. Ну і, звичайно, окрім того всього, ще є втеча у фантазії. Це теж такий ілюзорний світ, який можна створити для себе, для того, щоб подолати наслідки посттравматичного стресового розладу, вигорання, для того, щоб відчути себе живим. От людина дуже часто може минулим жити, там, занурюватися в спогади, переглядати фото, якимось чином, ну, от жити не начебто в якійсь паралельній реальності, не начебто у вісні. Ось це цікавий феномен, але теж, знаєте, отакий відрив від реальності, він же теж загрозливий, тому що там уже з'являються потім психічні розлади на, на грані шизофренії і біполярних якихось процесів. Тому цікавий насправді феномен посттравматичного стресового розладу. Головне це, це те, що слід бути уважним до себе. От слухати і чути самого себе. Нікого, нічиїх порад. Тому що нам можуть казати, там, що ти погано виглядаєш, да? Або там, що ти змарнів, чи ти схуд, чи ти набрав вагу. Байдуже, слухайте себе, тому що вам має бути комфортно з самим собою.
Хочу поговорити, як впоратися зі стресом, тривогою та депресією в умовах війни, які є техніки релаксації, медитації тощо.
Дуже важливо нам працювати зі своїм тілом. Коли ми вміємо відчувати своє тіло, то ми вміємо знаходити оту точку опори, той баланс, да? Тобто адаптуватися до умов. І за допомогою тіла ми можемо знайти для себе от свій стан оцього такого, ну, можливо, навіть спокою і тиші всередині.
Дивіться, для когось корисними будуть вправи на заземлення. Їх дуже багато, їх можна загуглити, почитати. Вправи на заземлення. Тобто, щоб наші ноги, щоб наші стопи, щоб наше тіло відчувало тут тепер свій стан, я є, я живий, я відчуваю себе, я, у мене щось може боліти, або навпаки, я відчуваю, ну, такий доволі таки нормалізований стан. Дуже важливо також давати своєму тілу якусь винагороду. Тобто можна приймати ванни. Дуже корисно взагалі взаємодіяти з водою. У ванни можна додавати різні суміші. Попри те, що в Миколаєві брудна вода, можна все одно влаштувати собі ванни, наприклад, скипідарові, купити собі пляшку, наливати там невеличку кількість у ванну і приймати ось ці ванни, вони дуже заспокоюють. Можна відвідувати басейн, можна, звичайно, робити просто для себе таке загартовування і зранку обливатися водою. Це насправді дуже позитивно впливає на наш саме от нервовий такий стан і дуже сильно заспокоює. Далі поговоримо про голову, про розум, да, про те, що сьогодні таке ключове, і від нього походить, власне, і поняття ментального здоров'я, тому що, ну, ми часто чуємо фразу «все в голові, все з голови, все від голови». Да? Дуже важливо впорядковувати свої думки, давати відповіді собі на запитання, чого бажаю я, чого мені хочеться сьогодні, які я маю наміри, давати собі право на помилку, не ставити до себе дуже високі вимоги і хвалити себе, прямо хвалити себе за будь-які навіть невеличкі успіхи. Дуже важливими є на сьогодні дихальні вправи. Вони підходять як для дорослих, так і для дітей. Це і дихання по квадрату, славнозвісне, і дихання метелик, дихання, наприклад, свічка, коли ми дмухаємо на свічку, дихання квітка, коли ми вдихаємо аромат. Тобто тут дуже важливо візуалізувати. Можна уявляти, що вдихаєш коричневий, сірий такий кисень, а видихаєш рожевий, фіолетовий, жовтий. Можна пошпигувати за зеленим чи за жовтим кольором у кімнаті. Якщо людина знаходиться в реактивному стані, можливо, в шоковому навіть стані, то дуже важливим є такий так званий протокол за Джекобсоном, коли дуже важливо такими щіпковими, але не дуже такими твердими рухами пройтися по бровах своїх. Важливо насправді усвідомлення. От дуже важливо людині сказати: ти тут, ти є, я поряд, да, бути поруч з нею, якщо ви знаходитеся з людиною, яка переживає, скажімо, стан панічної атаки. От ви запитували, да, і про стрес, і про тривожність. От мені би хотілося зупинитися трішки саме на панічних атаках, тому що це не керований стан. І людина дуже часто не розуміє, що з нею відбувається. Адже оцей такий значний викид адреналіну в кров, він блокує не начебто життя. І десь протягом п'ятнадцяти хвилин людина взагалі не може звітувати перед собою, що з нею. І вже потім, коли минає цей час, вона заспокоюється, в неї з'являється, знаєте, таке розслаблене якесь відчуття, не начебто вона прийняла гарячу ванну.
І їй здається, що так все гарно, благополучно навколо, але стан панічної атаки ігнорувати не можна. Якщо вже це трапилося, то це треба відстежувати і, звичайно, в ці моменти треба брати себе в руки, мобілізувати свої сили і знову-таки починати от з собою такий діалог, або, ну, скажімо так, внутрішній, да, діалог про те, що зі мною, як я себе почуваю, ось моя рука, так, ось моя нога і так далі. От якщо є можливість, можна зробити якраз вправи такі от фізичні, які теж допомагають відчути своє тіло. Наприклад, покласти собі руку на нирки, покласти теплу долоньку, наприклад, на діафрагму, постукати себе от по діафрагмі трьома пальчиками. І е, насправді от подихати, ми так нехтуємо цим насправді, але це дуже-дуже корисно. Не забувайте про те, що дихальних вправ чимало існує на сьогодні, і особливо вони допомагають діткам. Коли привчиш себе дихати правильно, ти в будь-якій ситуації, починаючи від сварки в громадському транспорті і закінчуючи дійсно якимось таким, знаєте, тремором, який виникає після того, як ти почув вибух близько, да, і ти потім тремтиш певний час. От оце допомагає, коли ти сконцентрувався саме на диханні, це допомагає тобі вийти з цього стану. От такий приклад чудовий з зоопсихології, який ми простежили от якраз в роки війни на собі. От коли стадо зебрів утікає від небезпеки, наприклад, від якогось хижака, і стаду зебрів вдається врятуватися, вони можуть відчувати неймовірну спрагу, підбігти до водопою, але ще цілу годину вони будуть тремтіти. Це такий захисний механізм, який допомагає відновитися. І от коли вони протремтять свій страх, тільки тоді вони починають пити. Тому дуже важливо, якщо поряд з вами людина в такому стані, або ви відчуваєте на собі його, теж пострибати прямо, знаєте, порухатися, побігати. От ви ж знаєте, да, оці три таких механізми, які в людей, в тварин проявляються: стій, біжи, замри. От в цій ситуації дуже важливо не завмирати, тому що оцей стрес, він накопичується. А якщо ви будете рухатися, якщо ви будете стрибати, якщо ви будете протряхувати себе, можна навіть побити себе, таким чином ти відчуваєш теж, я живий. Ось, в такий спосіб теж дуже легко, ну, скажімо так, зняти цю напругу. От. Ну і, звичайно, самі такі традиційні рекомендації, які завжди існували, це повноцінний сон, не відмовляти собі в цьому, попри все, намагатися виспатися. Коли ти виспався, да, ти зовсім інша людина, в тебе всі мисленнєві процеси і функції працюють злагоджено. От. І слідкувати, звичайно, за харчуванням, не нехтувати і їсти ту їжу, яка дійсно є для вас корисною, і слухати себе знову-таки, тому що психіка завжди нам підказує, що нам хочеться. Да? То нам хочеться оселедця, то нам хочеться морозива. Слухати і їсти те, чого бажає от саме наша душа. Вона нас ніколи не обдурить. От. Дуже важливо також спілкуватися з природою. Це мій особистий рецепт, який завжди допомагає і рятує мене. Це різноманітні водоймища, прогулянка на свіжому повітрі, Коли ти рухаєшся не просто по квартирі чи по хаті, да, а ти рухаєшся по свіжому повітрю, власними ніжками, да, ти відчуваєш зовсім інший стан. Ірвін Ялом, відомий психолог, один з моїх улюблених, він писав, що чудодійні ліки навколо нас. І він казав, я приписую вам схід сонця. Мені теж імпонує ця рекомендація. Схід сонця, насправді, це теж дуже чудова річ. Тому намагайтеся прокидатися рано і лягати рано. Це набагато краще, ніж коли ви будете допізно займатися справами і пропустите схід сонця. От. Також у когось є, наприклад, домашні тварини, я теж згадувала на початку розмови. Да? Можна також за допомогою ось оцих наших братів менших знайти такий релакс, знайти взагалі таку зцілюючу силу, просто неймовірну. Хтось вірить у вищі сили, да, у Бога, звертається до релігії, ходить в храми. І це також зцілює людину, дає їй віру, дає їй силу, підтримку, точку опори. Для когось це сім'я. Але не можу не наголосити теж як викладач психології на дуже важливому аспекті, який сьогодні культивує вся наша країна. І це є теж дуже об'єднуюча, така стимулююча сила. Це наше колективне несвідоме. І я буду завжди про це говорити, тому що от сила нації, сила духу і національна ідея завжди будуть тримати нас разом поряд і давати нам оптимізму. Тому ідея колективного несвідомого, а саме от нашої історичної пам'яті, наших історичних традицій, це теж дуже об'єднуюча сила, можна сказати, консолідуюча. От, тому от всі ці рекомендації, якщо їх комплексно використовувати, от повірте, місяць мине, і це війде в звичку, і ви відчуєте, що, незважаючи ні на що, мені краще, я живий, я хочу жити, я буду жити, і в мене є купа цілей, намірів, планів, я не можу від них відмовитися.
Я бачила, до речі, на просторах інтернету, як побороти цю атаку, а, не- знайти п'ять речей, які знаходяться у кімнаті, чотири кольори, три м, звуки на вулиці. Чи допомагає це?
Так, так, дякую теж за підказку, є така теж рекомендація. Це можна робити навіть лежачи. От просто по кімнаті шукати, наприклад, що можна з'їсти, що можна понюхати, до чого можна торкнутися. Да? І от таким чином можна і десять їх назбирати, ось таких, скажімо так, вправи на пошук аналізаторів. Тобто аналізатори, да, які аналізують простір, час, місце, вони допомагають нам знову-таки відчувати імпульс, відчувати ось оці порухи душі, які допомагають, щоб серцебиття прискорювалося, да, або навпаки, щоб заспокоїтися, відчути свою присутність, що я живий. От, дійсно, це гарна вправа, можна її також запропонувати нашим глядачам.
Що ви можете сказати як викладач кафедри психології про готовність випускників працювати з такими питаннями в умовах війни?
Є чим поділитися також. У межах вивчення дисципліни експериментальна і практична психологія ми здійснювали з третьокурсниками такий експеримент.
І ми виявили, що найбільшими такими запитами студентства є дійсно пошук шляхів роботи із військовими та їх сім'ями. Найважче працювати із родинами безвісти зниклих, але найбільше студентів цікавить робота з дітьми. І от на зараз у нас дуже багато є методів, які ми прямо практично пропрацьовуємо, практикоорієнтованих для роботи з дітьми. Наприклад, з дітьми-переселенцями із Херсонщини. Серед випускників магістратури цьогорічної у нас було понад сто осіб. Уявіть собі, да, який контингент психологів пішов допомагати в світ. Тому це велика радість, велика честь для нас, що наші випускники, вони не поїхали за кордон, вони лишилися тут, вони працюють, вони допомагають і працюють, ну, дійсно на високому фаховому рівні. А от що ми змогли виявити зі студентами-третякурсниками, це те, що часто вони відчувають так звану прокрастинацію. Це тоді, коли ми відкладаємо на потім справи і проблеми із тайм-менеджментом, тобто з умінням визначати такі дрібні справи, які називаються справи жабки, і такі доволі важливі справи, справи слони. І ось це ми також вчимо і намагаємося за допомогою тренінгової роботи от якимось чином сплановувати свій час, щоб не відкладати, щоб не втрачати час, щоб уміти якось зосередитися на головному, на меті. І, знаєте, от не жити так, що там, тоді, колись, коли скінчиться війна, от тоді розпочну. А вже розпочинати зараз. І хочу сказати, що фахівців багато, звернутися є до кого. І ми завжди ще таку культивуємо ідею, що якщо ти не можеш допомогти, от якщо ти відчуваєш, що не маєш досвіду, да, або просто це не твій клієнт, то делегуй комусь іншому, запропонуй контакти іншого фахівця, переадресуй його, і людина завжди знайде свого фахівця. Ось тому насправді це така проблема серйозна, але в той же час я не можу сказати, що у нас із цим біда, що в нас якийсь там голод або дефіцит на психологів. Ні, їх достатньо.
Пані Олено, що ми можемо сказати у підсумку? Як на мене, про ментальне здоров'я треба дбати, а ви як вважаєте?
Безумовно, ментальне здоров'я – це насправді мета, а не результат. І тому це своєрідний процес, який має відбуватися для кожного з нас різним шляхом, але прагнення одне єдине – любити життя, відчувати його смак, дбати про своє фізичне здоров'я і, звичайно, ні в яких умовах не падати духом. Ось іще, до речі, згадалася мені цитата Еріка Берна. Він писав, що змінити життєвий сценарій здатна лише війна, кохання і психотерапія. Я думаю, що в цій цитаті кожен знайде своє, кожен знайде свій шлях і зрозуміє, з чого почати перші кроки, якщо ви прослухали нас і зрозуміли, що дійсно вам це потрібно. І ще як рекомендація книги Людмили Карамушки, це наша вітчизняна науковиця, яка дуже глибоко досліджує проблему ментального здоров'я, зокрема в умовах війни та невизначеності воєнних часів.
Дякую за увагу!
І вам дуже дякую за таку цікаву зустріч. А з вами, любі глядачі, ми зустрінемося у наступних випусках.